Восьмий клас – це перший клас НУШ, нової української школи. Тепер та реформа загальної середньої освіти в Україні, яка починалась декілька років тому, вони вже є не перший клас, а восьмий клас. І тому для нас в першу чергу, звичайно, принципово підручники для восьмого класу. Вони зовсім нові. Ми замовили 211 тисяч 716 примірників підручників. Підручники для восьмого класу у 25-му році друкуються в першу чергу за рахунок державного бюджету. 100% державний бюджет. Чому я про це говорю? Тому що підручники, про які буду пізніше говорити, перший, третій, друкуються не за державний бюджет. І так, восьмий клас ми отримали 214 тисяч. Ми отримали більше на декілька тисяч підручників. 100% підручники для восьмого класу забезпечені у нас в Кіровоградській області.